Розглянемо прогноз на 4 листопада з таро миловидних відьом. Перед нами карта Сонця. На ній ми бачимо осла. Це символ упертості і спроби нашої вершниці змусити його на себе працювати. Але, як ми бачимо, у неї не виходить, як би вона не намагалася. Дорогі друзі, карта говорить про те, що ваш спосіб або метод не працюють, але ви все одно намагаєтесь вибити якісь результати. Ну, так, причому це може стосуватися чого завгодно, рідні мої, це робота, поїздки, відносини та інше. Зусилля безплідні, з каменю, рідні мої, не видавити масло. І питання, хто ж кого намагається використати, це ви чи хтось вас? У справах всілякі затримки, а гроші використовуються не за призначенням, все марно. Навіть у стосунках виглядає бажання змусити партнера на собі одружитися. Ну, можливо, що свого часу чоловік зробив пропозицію, а дівчинка злякалася, мабуть. А тепер уже і він її боїться, бідолага. Ну, тож розраховувати на шлюб особливо не доводиться. У існуючих парах можливі деякі розбіжності через впертість одного із партнерів, у когось бажання сісти на шию та маніпулювати іншим, не враховуючи, що партнер по горло ситий цими стосунками, рідні мої. Може, він уже все одержав, що хотів. Ну, бажано, рідні мої, змінити манеру поведінки. От такий прогноз. Ставте лайки, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.